четвертого жовтня на сьомому місяці протистояння білоруський диктатор Лукашенко визнав, що його країна бере участь у війні. Або, як він сказав, у так званій С В О. За словами бульбофюрера, він нікого сюди не посилав, але пильно стежить за тим, аби війна не поширилася на його територію. Він також зазначив, що Білорусь нікого в Україні не вбиває, але забув додати, що це ж з його території вилетіли близько тисячі ракет від початку повномасштабного вторгнення. Запустили десятки дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість», які сьогодні продовжують руйнувати українську інфраструктуру. Це з території Білорусі на початку вторгнення заходили літаки і піхота, які залишили після себе розірвану Бучу, понівечений Ірпінь і зруйновану Бородянку. Це саме Білорусь просто зараз інтегрується у єдиний простір з Росією, створюючи спільне регіональне військо, а за ним і командування. І той, хто не бачить у цьому небезпеки, той просто сліпий. Це саме Білорусь сьогодні надає свою техніку російським окупантам, і це саме білоруська армія замість протидії режиму готується до того, щоб одного дня перейти державний кордон України. Принаймні, спробувати це зробити. Але чи вдасться це? Що це означатиме для самого Лукашенка і насамперед для нас? Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, радий з вами познайомитися. У цьому відео ми поговоримо про роль білорусів у цій війні. Коротко, але аргументовано. Відповіді всього на три питання. За яких умов Білорусь вступить у цю війну, які потужності мають білоруси і чим це загрожує для нас і режиму Лукашенка. Сподіваюсь, ви поставите лайк, залишите коментар і, підписавшись на цей канал, залишитесь тут надовго. Та перед тим, як перейти до обговорення, я би хотів подякувати ось цим людям. Це спонсор і патрони каналу Фарід говорить. Ви прекрасні і мотивуєте робити більше і краще. Якщо і ви хочете долучитися до підтримки, то всі посилання в описі до цього відео, як і лінк на наш телеграм-канал. Залітайте і туди також. А ми починаємо. Отож, питання номер один. За яких умов білоруські військові вступлять у цю війну? З початку повномасштабного вторгнення Лукашенку все ще вдається триматися осторонь від прямої участі у війні проти України. Але, тим не менш, його країна стала хорошим плацдармом для росіян, які використали Білорусь для наступу на Київ. Мінськ радо надавав матеріально-технічну підтримку, забезпечував логістику і медичне обслуговування поранених. А найбільше і найболючіше – це аеродроми та пускові установки, звідки росіяни запускали свої ракети по цивільній інфраструктурі України. Одне із останніх серйозних рішень, ухвалених Путіном та Лукашенком, це створення спільного військового угрупування. В рамках цього проєкту до Білорусі мають прибути більше дев'яти тисяч ваньок. На ділі їх може бути в рази більше. Офіційне пояснення – це охорона кордонів від якоїсь міфічної загрози з боку НАТО та України. Неофіційне трактування – це перший етап створення спільної армії. Такий крок – це дуже суттєве посилення білоруських військ, насамперед в плані їхньої ролі у цій війні.
Лукашенко не може сам віддати наказ про перетин кордону з Україною. І водночас, як ми сьогодні бачимо, навіть тиск Росії не дуже то й впливає на це рішення. Але у листопаді дві тисячі двадцять першого року Росія і Білорусь підписали угоду про тісну політичну та економічну співпрацю. У ній також був пункт і про спільні військові сили. Хоча цей момент впроваджується тільки зараз. Спочатку військове угруповування, а потім військове командування. І на цьому незалежність Білорусі закінчиться. Бо зараз спільне угрупування все ще означає, що армія в країні, тобто накази, підпорядкована Лукашенку. А спільне командування означає, що армія Білорусі перейде під повний контроль росіян. Голос білоруського диктатора буде хіба на папері. У цій доктрині, яку підписали два тирани, йдеться про те, що будь-які військові дії проти одного із підписантів вважаються наступом на союзну державу. Відповідно, нещодавна незаконна анексія чотирьох українських областей дуже сильно скоротила Лукашенку простір для маневрів. В будь-який момент Путін може сказати, що контрнаступ зе ес у – це напад на Росію і відповідно задіяти таким чином білоруські сили, розгорнути їх для боротьби в Україні. І це була би ще більша інтеграція Мінська у цю війну. Оголосивши про створення спільного угрупування, Лукашенко сам собі відрізає шляхи для відступу. Найближчим часом диктатор білорус все ще може петляти від забаганок Путіна. Все ж таки він лише де-факто визнав так звані ел де ен ер і нещодавно анексовані території, де юре – ні. І це дає йому законні підстави не відправляти своїх військових. Але знову ж таки, до пори до часу. Вічно він петляти не зможе. Сам факт прийому російських військових на своїй території і створення цього угруповання – це уже ознака передвоєнного стану. Тепер закріпимо. Зараз створене російсько-білоруське угруповування, командування ще нема. Бо Лукашенко прекрасно знає, що тоді права голосу у нього вже не буде, і вступ білоруської армії у цю війну буде незворотнім процесом. Ідемо далі. Питання номер два. Потужності білоруської армії. За статистичну основу я взяв дослідження від видання The Guardian, які наводять наступні цифри. Станом на сьогодні армія Білорусі налічує шістдесят п'ять тисяч військовослужбовців. З цієї цифри мінус двадцять тисяч – це допоміжний персонал, типу курсантів. У такому випадку кількість регулярної армії сорок п'ять тисяч осіб. У виданні зазначають, що їхня бойова готовність може бути не дуже високою, бо в мирний час із цих сорока п'яти тисяч служить лише невеличка частина. А от білоруські опозиціонери, з якими вдавалося спілкуватися, говорять, що боєздатних військових в країні всього сім тисяч осіб. Звучить оптимістично, але давайте не забувати, що є ще мобілізація, яка може об'єднати довкола вже доволі пристойну кількість людей. Так, не всі з них матимуть досвід, не всі будуть забезпечені належним чином, але росіянам це якось заважає?
Абсолютно ні. От і білорусам не завадить. Тепер наступне питання. На чому вся ця армія буде їздити, літати і з чого стрілятиме? За даними того ж таки The Guardian, сьогодні в Білорусі чотириста дев'яносто сім танків, трохи більше трьохсот одиниць артилерії і сімдесят один літак, з яких по факту лише двадцять придатних до використання. Треба не забувати, що певну частину техніки, в тому числі і важкого озброєння, Лукашенко зараз передає на потреби армії Р Ф. Зокрема, білоруські танки уже помічали на Донбасі і навіть на півдні нашої країни. Це важливий фактор. Білоруські В П К не штампують ті танки зі швидкістю світла. У них такі ж самі проблеми з оборонним комплексом, як і в росіян. Незрозуміло, наскільки взагалі білоруські військові, які не мають потужного бойового досвіду, можуть бути корисними для Росії. Є дуже велике переконання, що вони приноситимуть більше шкоди, ніж користі, аналогічно ситуації з чмобіками. І тим не менш, сьогодні Білорусь проводить навчання, які за тривалістю перевершують абсолютно всі, які існували з часів Холодної війни. За сім місяців можна навчити стріляти навіть мавпу з гранатомета. Закордонні експерти говорять, що пояснення таким тривалим навчанням є, і вони мають всього три варіанти. Перший – підготовка до нападу НАТО. Другий – стягування українських сил біля кордонів, щоб ми не змогли сформувати більш потужні ударні кулаки. І третій – це підготовка до нападу на Україну. Дуже виважена підготовка. Оскільки нападу НАТО не планується і ніколи не планувалося, то експерти більше схиляються до двох останніх варіантів. Але скільки би не тривала підготовка білоруських військових, командують так званою С В О росіяни. І в них бракує великої кількості оснащених і добре навчених військових, як рядових, так і офіцерів. І в цьому випадку не врахований ще один дуже важливий фактор – це не двадцять четверте лютого. На цей раз Україна добре підготувалася до майбутнього повторного наступу з боку Білорусі. На кордоні стоять натреновані українські захисники і захисниці, всюди мінні поля, а потенційні шляхи наступу заздалегідь тримають на вогневому контролі. Та й превентивного удару в разі наступу ніхто не відміняв. Це все в сукупності все ще змушує Лукашенка максимально петляти від рішення Путіна остаточно і повноцінно втягнути його у цю війну. Він ж, очевидно, бачить, як вторая армія міра активно смокче в Зе Ес У, і повторити такої ж долі йому навряд чи хочеться. Питання номер три. Рішення про наступ. Що воно означатиме для Лукашенка? Перш за все, це дуже високі політичні ризики. Білоруське суспільство, воно не таке прозомбоване, як російське. І на відміну від росіян, лише дев'ять відсотків білорусів підтримують введення армії на територію нашої країни. Рішення відправити військових може спричинити хвилю протестів і демонстрацій серед народу. Так, можливо, вони у черговий раз і не матимуть успіху. Ймовірно, протест буде розкручуватися і розганятися доволі довго. Але це буде шанс для білоруської опозиції взяти ситуацію в свої руки. Ви ж в курсі, що відправка білоруських військових на територію України залишить Лукашенка без внутрішньої сили в країні. На протестах дві тисячі двадцятого року, окрім правоохоронних структур, людей розганяли і затримували навіть підрозділи білоруської армії.
Хто розганятиме протести на цей раз, якщо всі вони будуть на фронті? Варіанти два. Або ти кидаєш усі сили на фронт, щоб мати якийсь успіх, очевидно тимчасовий, або ти розділяєш свою армію. Демонстрації ти розженеш, а от на фронті битву програєш. Це глухий кут для Лукашенка. Плюс у випадку вторгнення санкції проти Білорусі будуть аналогічні російським, а економіка Мінська – це не економіка Москви. Вона зламається просто миттєво. І це все приперчене протестами. Є така популярна думка, що коли Лукашенко віддасть наказ про вступ Білорусі в цю війну, армія оберне зброю проти нього. Так от скажу непопулярне твердження. Не оберне. За двадцять вісім років при владі він перетворив силові структури на окрему касту. Народ і силовики у цій країні, вони не разом. Це не єдине ціле. Білорусь – це маленька копія Росії в плані силових відомств. Ви ж бачили, які там протести? Силовики ламають і затримують беззбройних людей, які вийшли на демонстрацію, не згодні з виборами в країні. Спецназ, ка ге бе, ОМОН, ем ве ес, армія і так далі – вони за Лукашенка. Тому не варто очікувати дива. На протест здатен лише народ, але їм для цього протесту треба набагато більше часу, ніж нам. Наостанок скажу, що сьогодні на боці України воюють півтори тисячі білорусів. І ця кількість постійно зростає. Білоруський народ з Україною, принаймні його більшість. І це добра новина. Так, можливо, вони роблять не все настільки ідеально, як би нам того хотілося, але вони це хоча б роблять. І я чомусь впевнений, що з початком війни і відкриттям ще одного фронту потенційно, вони активізуються. Я ведаю, што маленькая частка падпісантаў гэтага канала гэта беларусы. І я вам нешта скажу. Ваш дыктатар зараз выходзіць на тэрыторыю вашай краіны тысячы расійскіх вайскоўцаў. Вы выдатна разумееце, што Расія не пераможа ў гэтай вайне. І калі зе эс у разіб'юць той кантынгент ваенных, якія яшчэ засталіся на нашай зямлі, каго расіяне акупуюць наступным? На чыей тэрыторыі зараз тысячы расійскіх салдат? Вы станеце трафеем, які пакажа расіянам на тэлебачанні, пад выгаданай абаронай, пад гісторыяй пра братні народ і пад доўгімі спічамі прапагандыстаў пра тое, што вы з Расіяй цяпер адна краіна, адзін народ. Вступ білорусів у цей театр бойових дій абсолютно нічого не дасть. Він прискорить падіння Лукашенка, він сколихне білорусів до протесту і він залишить росіян без союзника, який надавав свою територію для обстрілів України. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, аби нас ставало більше. See you later, alligators.